Експрес-підготовка до національного мультипредметного тесту з математики. Розділ 1. Числа і вирази. Кожен розділ включає в себе теоретичний та практичний блок. Розпочнемо з теоретичного. В ньому ми розглянемо формули скороченого множення. Різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Звернемо увагу, що дужки можна переставляти місцями, адже від перестановки множників добуток не міняється. Квадрат суми а плюс b до квадрату дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. А мінус b і до квадрату, це у нас буде квадрат різниці. Використовуємо майже аналогічну формулу, але перед подвоєним добутком стоїть знак мінус. Різниця кубів розкладається як в перших дужках різниця двох даних чисел, в других дужках квадрат першого числа плюс добуток першого на друге плюс друге число в квадраті. Сума кубів майже аналогічна формула, але звернемо увагу, що в перших дужках стоїть тепер знак плюс, а в других перед добутком стоїть знак мінус. Куб суми розкладається як перше число, перший доданок, тобто в кубі, плюс потроєний добуток квадрата першого на друге, плюс потроєний добуток першого на квадрат другого числа, плюс куб другого доданку. Куб різниці аналогічна формула, але перед другим доданком тепер маємо знак мінус, і перед останнім, там де b куб, маємо також знак мінус. Розглянемо властивості степенів. Будь-яке число в нульовому степені буде завжди одиниця. При піднесенні добутку до степеня кожний множник підносять до степеня, а отримані результати перемножають. При множенні степені з однаковими основами показники додають, а основу залишають тією самою. При діленні степенів з однаковими основами від показника степеня діленого віднімають показник степеня дільника, а основу залишають тією самою.
При піднесенні степеня до степеня показники перемножують, а основу залишають тією самою. Модуль дійсного числа. Пам'ятаємо, що модуль числа не може бути від'ємним. Модуль додатнього числа та модуль нуля дорівнюють тому самому числу або нулю, а модуль від'ємного числа протилежному йому числу. Розглянемо корінь n-ного степеня та його властивості. Арифметичним коренем n-ного степеня з невід'ємного числа називають таке невід'ємне число, n-ний степінь якого дорівнює самому числу а. Корінь n-ного степеня із а в степені m дорівнює а в степені m поділити на n. Корінь коренів можемо записати як число під одним коренем, але показники кореня треба перемножити. Корінь n-ного степеня із а і все в степені k дорівнює корінь n-ного степеня із а в степені k. Корінь із добутку дорівнює добутку коренів. Корінь із а, що ділиться на b, дорівнює корінь n-ного степеня з а поділити на корінь n-ного степеня з b. Розглянемо логарифм та його властивості. Логарифмом додатнього числа b з основою а, де а більше за 0 і а не дорівнює одиниці, називають показник степеня, до якого потрібно піднести число а, щоб отримати число b. Тобто логарифм b за основою а дорівнює х. Ми розуміємо, що ми маємо піднести а в степінь х і отримаємо число b. Основна логарифмічна тотожність. А в степені логарифм b за основою а дорівнює просто b. Логарифм одиниці за основою а дорівнює 0, а логарифм а за основою а дорівнює одиниці. Логарифм від добутку дорівнює сумі логарифмів.
Логарифм частки дорівнює різниці логарифмів. Логарифм b в степені n за основою а дорівнює. Степінь n виносимо множником наперед і множимо на логарифм b за основою а. Наступна формула називається перехід до нової основи. Зверніть увагу, що тут у нас була основа а, а зараз буде уже основа b, і цю основу ми вибираємо самостійно. Логарифм b за основою а можна розписати як 1 поділити на, тепер буде логарифм а за основою b. Бачимо, що а і b помінялися місцями. Розглянемо тригонометричні функції. Основна тригонометрична тотожність, яку знають абсолютно всі, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці, і вона використовується досить часто. Тангенс – це відношення синуса до косинуса, а котангенс навпаки косинуса до синуса. При множенні тангенса на котангенс ми з вами отримаємо одиницю. 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює 1 поділити на косинус квадрат альфа. 1 плюс котангенс квадрат альфа дорівнює 1 поділити на синус квадрат альфа. Для знаходження значень тригонометричних функцій будемо використовувати наступну таблицю.